Всім привіт! Дівчатка, сьогодні подивимося з вами таку тему, тему стосунків. Чи, власне, є у вас перспективи з тим чоловіком, якого ви кохаєте, з тим чоловіком, з яким ви будуєте ваші відносини? Але почнемо, напевно, спочатку з вас, яка ви є. Так, ну, тут в мене така карта колісниця. Людина, яка така пробивна, яка завжди кудись біжить, кудись спішить, дуже швидка в своїх цілях, в своїх діях. Людина, яка не чекає до завтра. Треба сьогодні і зараз. Ви маєте дуже багато справ щоденно, і вам навіть дивно іноді може бути, як це так люди сидять, нічого не роблять, як це так вони можуть відпочивати, як це так вони можуть спати, так, бо у вас дуже, <laughs> дуже багато планів, дуже багато дій, але часом ось ця швидкість, вона може приводити вас в такий негативний стан, тому що вам завжди хочеться, хочеться краще, вам завжди хочеться швидше, але часом треба почекати, та? Часом треба дати собі відпочинок, часом треба заспокоїти своє якесь внутрішнє прагнення рухатись далі, та? Аби, власне, зрозуміти, між, між чим ми маємо балансувати, наприклад, зараз між роботою, сім'єю, чи між сім'єю і реалізацією власною. Та? І багатьма-багатьма сферами в своєму житті треба навчитися оперувати, але ви така жінка досить, ем, ну, досить поспішна, так, часом, часом в якихось справах, тому е, вам з цим не складно, вам з цим живеться добре, але, але часом так, е, ви навіть собі говорите, що завдяки цьому я досягла певного успіху, завдяки цьому я маю зараз те, що я маю, я ні в чому не... У мене все є, та, те, те, що я хочу, і, власне, це дає вам а, таку впевненість в собі. Так, власне, тут у нас виходить імператор. А, таку впевненість в собі, розуміння того, що ви робите все правильно. Можливо, ви можете бути навіть такою більше в чоловічих енергіях часом, і ви можете, ну, прям говорити всім, що вони мають робити. Та? Часом може бути така досить егоїстична позиція, коли вам треба всім роздати накази, коли вам треба проконтролювати, та, можливо, ви займаєте якусь керівну таку посаду, і, власне, це вам досить допомагає, та, цей імператор, ваша енергія імператора в цьому. Але тут так само є великий мінус, тому що це більше говорить про егоїзм, про самолюбство, та, і іноді, звичайно, що ви це розумієте, та, і, власне, той чоловік, який є поруч з вами, він це досить таки на собі відчуває. Та? Добре, що ще хочуть нам вищі сказати, вищі сили сказати про вас? Зараз ви переживаєте якусь таку кризу, не те, що навіть фінансову, а просто кризу, перехід з одного стану в інший, перехід від того, що там, де вам було комфортно, зараз вас трошки шатає, і ви зараз думаєте, будуєте плани про те, як, власне, вийти на якийсь рівень, так, інший. Це може бути рівень доходу, це може бути рівень ем, стосунків, так, з чоловіком, можливо, ви хочете взагалі змінити країну, або, я не знаю, або навіть розійтись з своїм чоловіком, та, бо думаєте, що, власне, можливо, вас чекає щось інше, та, і, власне, щось треба пробувати інше. Але чи правдиві, власне, ці ваші відчуття? Давайте подивимось. Ну, тут, знаєте, як треба збавити обороти, треба збавити свої темпи, почути себе, поговорити з собою, записати усі якісь плюси-мінуси, які ви бачите в своєму житті. Можливо, побути, навіть виїхати кудись самі, та, я не знаю, що це може бути, гори, море, там, де ви будете в тотальній самотності, так і там, де вам не буде часу, не буде змоги навіть кудись бігти, щось робити. Та? То вам буде, треба буде просто на якийсь час замислитися, так, побути з собою і знайти, власне, те світло, яке може привести вас до вашої істини, так, до вас справжньої. Давайте подивимось, який чоловік поруч з вами знаходиться. Ну, він в якихось таких важких енергіях зараз знаходиться. Людина, яка кохає, людина, яка дуже тепла, людина, яка приносить вам своє кохання на такому, знаєте, блюдечку золотому. Чоловік досить гарний, чоловік досить таки спортивний, може бути з бородою, чому би і ні. Так, але це, власне, ваш типаж, це та людина, яка прям вам підходить по усім критеріям, якщо ми говоримо про зовнішність. Давайте подивимося ще, може, якийсь його характер, про що він хоче нам сказати.
А, ви знаєте, він досить такий, він досить таки легкий, він щирий, він може часом радіти як дитина. Він може навіть радіти якимось таким речам, які для вас просто, ну, ви думаєте, боже, що за дитячий садочок вообще, як можна на це звертати увагу, да? Але людина насправді любить вас, людина згадує вас досить таки часто. Він намагається поєднувати усі свої справи, аби бути з вами, так, аби приїжджати до вас, аби піклуватися про вас. Та, досить таки сильна особистість, незважаючи на те, що він ось такий ніжний сам по собі, да, досить таки сильний, він намагається вас приручити, та, <laughs> намагається знайти до вас підхід, намагається якось вам показати, що ви для нього є важлива, так, намагається вам дати усе те, що ви хочете, а ви думаєте, що в нього таких, як ви, дуже багато. Чому ви так думаєте? Тому що ви мали в минулому такий самий досвід і мали досвід, можливо, навіть була зрада зі сторони чоловіка, який був досить таким егоїстом, але повірте, зараз це не той варіант, це зовсім інша людина. І ви знаєте, минулий досвід, якщо він навіть негативний, він так само є досвідом, який нас має чомусь навчити. І незважаючи на те, що він є негативним, з цього негативу треба завжди брати позитив. Чому це мене навчило? Чому саме такий досвід мені прийшов? Чому саме такі люди зі мною були? Чому саме так я маю трансформуватися? Так? Що це дає мені? В чому я змінилася? Де ті зміни, де плюси в мені з, ем, з того досвіду, так, негативного? Чому негатив, ми думаємо, так, чому негатив – це завжди сльози? Ні, це так само трансформація, це так само вихід на новий рівень, пізнання себе. Сонце – це одна з найкращих карт в Таро, це старший аркан, це говорить про те, що ви людина, яка любить до себе увагу, так? І, власне, ось до вас і приходить такий чоловік, який може дати вам цю любов. Можливо, він навіть живе десь на відстані, недалеко від вас, або, може, приїжджає до вас. Так, і, власне, що нам ще хочу сказати про цього чоловіка? Намагається знайти підхід до вас, намагається вам якось допомогти фінансово часом, але ви чомусь не дуже хочете, хочете приймати ці фінанси. Вам здається, що ви сама така особистість досить незалежна, у вас все є, вам нічого не треба, я ось така, да.
Ви знаєте, тут треба навчитися приймати. Треба навчитися, тут у нас сила була по силі, бути ніжною, милою. Бо часом слабість – це так само сила. І мало хто про це говорить, да? Але часом треба бути слабкою. Часом чоловік має розуміти, що він є біля вас чоловіком, та, а не просто людинкою, а, яка, ну, ось просто є, да? Є тому, що є. Ну ні, такого не має бути. Що ще хочуть нам сказати вищі сили про нього? Ну, він а, до вас проявляється. Він до вас проявляється, ви є для нього жінкою просто на мільйон. У нього щирі почуття до вас. Він бачить вашу, вас, а, можливо, навіть своєю дружиною, та? Тому що імператриця – це так само про дружину, це про а, маму його дітей. Та? І для нього так само важливо, аби ви мали е, дітей. Чи які в нього плани на вас? Які в нього плани на вас? Ну, проявлятися. Причому тут таке хоче зробити стрімке проявлення. Він хоче бути попереду планети всієї, так, йому не важливо взагалі, що зараз відбувається, він вже змучився чекати, йому вже треба виходити, та, і, власне, брати вас за руку і робити те, що він хотів, так, створювати сім'ю. Так. Ну він поки зараз от очікує, от чого він саме очікує? Угу. Очікує вашої трансформації, він бачить, наскільки вам важко, наскільки ви зараз змінюєтесь, та, і ось в нього, власне, таке чекання. Так, угу. Чи серйозні у нього до вас наміри і, власне, що він нам хоче ще сказати? Ну так, тут, ви знаєте, він може навіть часом злитись на те, що так довго це все відбувається. Тобто йому навіть хотілося б швидших змін. Та, йому вже би швидше хотілося змінити все, поговорити по душах, відкритися, та, нарешті е, подивитися на вас, власне, як на пару з іншої сторони, та, спланувати щось по-іншому, поговорити про якісь шанси. Добре, що він робитиме в найближчий час?
Угу. Так, він, власне, завершує зараз той етап а, очікування, і він говорить про те, що зараз вже я не буду та, чекати на цю жінку, та, яка просто мене відштовхує, я буду просто діяти. Я буду просто діяти, а там, власне, як вона захоче. Та, та. Ну, йому боляче, йому неприємно навіть, що так відбувається. Йому неприємно навіть, що так відбувається, що ви відштовхуєте його почуття. Добре, якщо ви приймете його ось таке проявлення, що це вам дасть? Що це вам дасть? Ну, вам страшно, вам незрозуміло, ви себе навантажуєте якимось такими е, думками, які вам взагалі не потрібні, а тут просто треба приймати, тут просто треба брати і просто насолоджуватись життям. Чоловік достойний, чоловік вас любить, він йде з щирими відчуттями і що ще нам хочуть тут сказати? Просто довіритись. Просто довіритись. Вже немає такого часу для вас, та, щоб ви чогось опасалися, чогось боялися. Баланс треба мати в своєму житті між усім. Ви не, не, ви не вмієте балансувати, ви не бачите нових можливостей, які вам дає доля, а вони йдуть. Причому не те, що йдуть, вони прямо летять у ваше життя. Стабільність, почуття, кохання, такі дійсно дуже потрібні почуття. Да? А тут в нас виходить, що ви закриваєтесь, що ви відсторонюєтесь, що ви там собі щось плануєте, але ну ні. Так, чоловік сто відсотків проявлятиметься, я думаю, що навіть, можливо, в нього є якийсь білий автомобіль, та, тому, я думаю, варто спробувати. Порада вам на стосунки з цим чоловіком. Ви знаєте, тут не все спроста, тут просто закривати всі свої якісь ам, такі, знаєте, негативні, ам, негативні думки забувати з минулого, так, взагалі відходити від того минулого, яке у вас було, і йти в ваше майбутнє. Тому що тут е, досить таки знакова особистість в вашому житті, яка принесе вам гармонію, де ви зможете почути, відчути себе просто та, такою потрібною, яка подарує вам кохання, яка буде гар... як, з якою ви будете в гармонії, та з якою можливі діти, чоловік, з, як... з яким можливі діти. Ну, власне, про що я говорила, да. Ви відчуєте себе насправді жінкою, такою потрібною, гарною. Ну і біля вас буде стабільний чоловік. Причому чоловік не тільки так в плані, як іменник слово чоловік, а чоловік дійсно як законний, як та людина, яка візьме за вас відповідальність. Так, подивіться на цю ситуацію з іншої сторони. Ось такий у мене вийшов розклад. Дуже дякую вам. І побачимось з вами в наступному розкладі. Па-па!